То це виходить, що ваш чоловік хоче, щоб мадам продала маєток, так?
Знаєте, я не розумію, чого це, це має вас цікавити.
Ну так, щоб зав'язати розмову.
Я не збираюся зав'язувати з вами жодної розмови.
А зі служницею не можна по-людськи, я що, не людина?
Я цього не казала.
Ну от, давайте поговоримо. Ну, я ж не винувата, що я чула.
Що?
Ну, розказуйте.
<clears throat>
Для сміливості.
Послухайте, я вам можу довіряти.
Безумовно, ви що, мадам?
Справа в тому, що у мого чоловіка з'явилась прекрасна нагода продати цей будинок за дуже великі гроші.
Угу.
Я вам можу довіряти?
Безумовно, подивіться на мене, звісно.
Ну, а тітонька, ну, вона відмовляється.
А я так і зрозуміла. Чортів характер, як упреться.
Так.
І чоловіку вашому, я бачу, осточертіло. Таку мармизу скривив.
Жермена, що ви собі дозволяєте? Ну, їй Богу.
Ну, пардон, я просто бачила. Ви можете мені довіряти. Так, не хочу вас засмучувати.
Угу.
Але можете збирати свої речі.
А, а чому ви так вважаєте?
Ну, якщо мадам вирішила зберегти спадок, то вона це зробить. А знаєте, з її сталевим здоров'ям вам ще не одну новорічну листівку готувати треба. Та й з вікна тут важко випасти.
О, Боже, Жермена, що ви говорите?
Ні, ну а справді, ви подумайте. Про вас же почнуть базікати. Типу, місцеві подумають, що, ну, ви приїхали і допомогли бабці склеїти ласти.
Боже, ви що говорите? Що означає допомогли бабці склеїти ласти? Ну, нехай це робить хтось інший, пробачте.
Ха.
Жарт.
О.
А чого ви так посміхаєтесь?
Ти нічого? Просто якось так цікаво сказали, хай допоможе хтось інший.
О, Боже, Боже, припиніть. Ви ж не думаєте, що я сказала це серйозно? Я просто пожартувала.
Але подумайте, це ж дуже логічно. З мадам щось стається, коли вас немає вдома. Вас ні в чому не можна звинуватити.
Боже, та ви з глузду з'їхали.
Так, половина вам, половина мені, і все чікі-піки. Боже, які геніальні думки приходять вам в голову.
Боже, знаєте що?